Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тікток, де щось поняв, відбувається на Ютубі, це багавають. А мене реально з кінтом таке сталося. Воно після того мурашки стало. Бо я бачу, як він його любив. Він до речі, досі з ним, він досі моє батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а в друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну виростає, дивиться, ну, взагалі не похожий ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять під тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв, чудом, зрелом знайшли сім'ю, знайшлася та дитина. Витратила на це півжиття, люди півжиття прожили не за своїми дітьми, а діти не за своїми батьками. Я того вважаю, ДНКТС це обов'язково. Виключить якусь помилку лі лікарів як для жінок, так і для чоловіків. Дуже важливо. Виключить помилки, лікарі, виключить помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, Якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, як є люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може сума зайти. У мене кент кентчас теж, От я дивлюсь сторіс. Вообще, в Європі тут багато хто приїхав, сма Ну не витримують ментально це всього. Згадуємо ну, його на скоро в дурочку забрали щось. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестром я грав. Я не буду називати ім'я. ну, тіп, ну прям, Я не знаю, я вважаю генієм музичним. Ну, сумаси що. Тумач, перебачило. Ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той. Хто перевіряє? Понимаєш? Я рахую ці всі питання, треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторічена. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути А, взагалі краще свого юриста-адвоката. Це не так дорого, як здається. Вообще, якісь, там, пару гривень на місяць, і до і, і брашні контракти надо, як для жінок, так і для чоловіків. Бо там, оце, бо мнення, що це для чоловіків Жінки також можуть бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові. Хто про що думає? Якісь там сліди приматів. Знаєте, як це обрізати і перестрахувати своє життя.